Квадробери, фурі, до цієї компанії ще хобі-хорсери – це субкультури, які зараз дуже широко культивуються у світі. Звісно, вони не оминули Україну. І перше, що я вас запитаюся, це те, що найбільше лякає батьків, які пишуть і під цими відео коментарі, і самі звертають увагу на це, наскільки це небезпечно.
Це підліткова субкультура. І підлітки влаштовували, організовували і включалися в якісь субкультури завжди. Та? Це явище абсолютно характерне для підлітків, це одна з умов цього віку, та? Бути в чомусь екстравагантними і відрізнятися, та? І в той же час знайти своїх, з якими можна ідентифікуватися, і на цьому ґрунті виникають всі субкультури. Та? І я би говорила не про небезпеку субкультури як такої, а про те, що тут будуть грати роль особистісні фактори. Хтось прийде в субкультуру і буде займатися творчістю чи спортом, та, створювати креативні маски, малювати фурі чи займатися квадробікою, а хтось прийде в субкультуру і може запозичити якісь деструктивні моделі поведінки, там, не знаю, кидатися на людей або що. І це скоріше залежить від особистості, від характеру самого підлітка, а не до того, до якої субкультури він належить. Тому я не бачу небезпеки в квадроберах, чи фурі, чи теріантропах, чи самих по собі. Та? А тут дуже залежить, в якому психологічному стані ця дитина чи цей підліток піде в субкультуру і що саме вона захоче звідти взяти.
А це якось видно, його це можна спостерігати. Я там маю на увазі, якщо, наприклад, в цій самій субкультурі дитина поводиться агресивно або не так, як, напевно, продиктовано цією ж субкультурою. Це на це мають звернути увагу батьки чи на що?
На це, на відчуття загального благополуччя своєї дитини, та, на те, наскільки дитина, в принципі, ділиться тим, що відбувається з нею особисто і з нею в субкультурі. Та. Ми пішли і робили там то-то і то-то. В першу чергу, та, важливо, щоб потрапляння дитини чи підлітка в субкультуру і цей пошук своїх не порушив стосунку з батьками. Та, це окей, що підлітки мають відсторонитися від сім'ї, але не відірватися.
Якщо ми говоримо це як про субкультуру підліткову, чи дитячу, чи далі дорослу, ми, ну, багато хто там не приймав емо, готів, субкультурою були ті ж самі хіпі, рокери і так далі. Якось прийняли, зжилися, тепер це вважається нормою. Це там музичні смаки, особливості побуту, особливості поведінки, їх вважали дивними, так?
Ця субкультура, батьки, власне, які описують, тому що вона лякається найбільше батьків, а дивує інших людей, там, які не мають дітей, але не бентежить так настільки, швидше викликає усмішку.
Мгм.
Називають це ультра якоюсь незвичайною, ультра екстраординарною, і кажуть, що це взагалі не влазить в будь-які межі. Чи взагалі є розуміння такого, що таке межі? Тому що нас вчать бути толерантними до всіх людських проявів, так? А як говорити з такими, ну, як дати батькам зрозуміти, що це є нормально?
Мгм.
Що б ви порадили?
Мгм. Так, ну дивіться, по-перше, я трошки теж почитала і хочу сказати, що ваш історичний екскурс дуже доречний. Та? Це не перша субкультура і навіть не перша, яка пов'язана з якоюсь такою радикальною зміною зовнішності чи такими яскравими екстравагантними проявами. Та? Культура ельфів, азаркінів існувала ще в 70-ті, 80-ті роки, ще інтернету не було. Та? А були ельфи, гобіти, гноми, там Бог знає хто ще. Та? І навіть люди, які себе вважали теріанами, теж існували ще 30 років тому. Вони успішно виросли і, скоріше за все, вже мають власних дітей. Та? І критерій норми точно є, якщо ми говоримо про момент адаптації. Так? Тобто, допоки приналежність до субкультури не шкодить життю самого підлітка і життю оточуючих, це нормально. Та, я можу бути тут, не знаю, там Марічкою Петренко, яка навчається чи працює і дає собі раду зі своїм повсякденним життям, має друзів та зберігає цей контакт з сім'єю, а там я пішла до своїх і я кицька там, чи собачка, чи хто завгодно ще. Та? Але в своєму оцьому житті я зберігаю здатність виконувати свої задачі. Та це окей. Якщо приналежність до будь-чого, до субкультури, до якогось захоплення забирає в нас здатність справлятися зі своїм повсякденним життям, оце проблема. Та, і оце критерій навіть так, між нормою і патологією. Ну, допоки людина може жити життя і бути в контакті з оточуючими, чудово. Та? Там, де це починає порушуватися, це якраз той момент, де можна понепокоїтися та і зрозуміти, чи дитина є в безпеці, чи, наприклад, потребує консультації психолога, та? Чи добре їй з собою, чи може вона бути з оточуючими.
На початку ви сказали, чому виникають субкультури, що це є, власне, прояв підлітків, це бунт їхній, їхній максималізм, який вони проявляють.
Мгм.
Але чому виникає бажання у них бути тваринкою, котиком, песиком, неважливо? Звідки це взялось? Ну, вони ж не один, ну не знаю, у мене не виникає бажання бути тваринкою, тому...
Зараз ви вже доросла. Згадайте, коли ростуть діти, питання того, яка в тебе улюблена тваринка, одне з таких поширеніших питань, які діти з'ясовують між собою, чи навіть дорослі їх питають, та, більше любиш котиків, чи песиків, чи коней, чи ще когось. Якщо так задуматися, знову ж таки, в історичному аспекті, та від древніх часів існували практики шаманізму, уявлення про тотемних тварин і оцей зв'язок людської сутності з природною сутністю. Та, просто зараз воно в ігровій формі прийшло так більше до дітей, та, і ці діти, які любили котиків чи песиків 5 років, з'ясовують, що, боже, я можу продовжувати це робити там в 10 чи в 15, і бути в цьому органічним, і мені це буде подобатися. І та, я думаю, в цьому є певний ескапізм. Кожна субкультура, яка виникає, вона виникає на певному історичному тлі. Я цілком розумію, що на нашому нинішньому історичному тлі дуже хочеться деколи побути котиком чи песиком і трошки відключитися від реальності, яка оточує дітей. Та? Можливо, в такий спосіб психіка шукає безпечної гри, в якій їм добре.
Власне, цей, от я хотіла запитати в цьому історичному розрізі, коли там з'явилися хіпі, це було зрозуміло, це був бунт. Треба було бути іншими, не бути там білими комірцями, так? А наступні субкультури теж мали свій часовий простір і були зрозумілими зараз, в цьому розрізі. А це ви розказуєте про собачок і котиків, про квадроберів, фурії і так далі. Це, власне, такий захист зайти в свій світ, щоб бути в безпеці, бо світ є надто небезпечний, чи як це?
Можливо. Ну, це, до речі, до нас квадробери тільки зараз дійшли. Да? В світі вони існували ще років, якщо я не помиляюсь, 8-10 тому, цей японський пан, який започаткував це як спортивну практику. І чомусь до наших дітей воно докотилося зараз, і вони в це так активно включилися, бо там, можливо, це переключення в гру, яке є одним з захисних механізмів психіки. І це в такому разі добре, та знову ж таки, якщо воно не доходить до якихось патологічних проявів, де дитина не справляється з життям, але це щось таке, куди можна переключитися і зняти цей тягар усвідомлення навколишнього світу на певний час, то це може бути і непоганою стратегією.
Гаразд, діти, підлітки, хобі-хорсинг. Для мене це дуже загадковий вид спорту. <laughs> Але якщо дорослі... Ні, якщо це викликає у вас позитивні емоції, викликає задоволення, ну нехай буде. Але це також, що обговорюють люди і питають, чи це відхилення, чи це просто розвага, чи це, ну, не можна... Я не знаю просто навіть, як толерантно назвати цей вид спорту.
Ну, це точно розвага, та, бо це щось таке, що люди роблять для свого задоволення чи для досягнення якихось своїх спортивних амбіцій. Ну, це нестандартний спорт, але чому він мав би бути відхиленням? Дорослі люди.
Так, я коментую те, що коментують в мережах.
Так, я, до речі, не стикалася ніколи з представниками цієї активності. Якось я знаю, що вони існують, але не бачила. Але та, дорослим людям теж може бути потрібна гра і переключення. Чому ні?
Ну, це в мене дорослі люди і гра, така гра, вона мене вже кудись водить в якісь більші <laughs> відхилення. Хоча ніби виглядає дуже позитивно і мило, але ти думаєш, ну, якщо вже тебе так це цікавить, то можна і на конях просто живих пострибати. А це теж це справжній спорт, так? Тому що ти мусиш загартовувати тіло, а тут, хоча я не дуже вникала в правила цієї гри, а швидше читала те, що люди переживають, власне, за своїх друзів, не знаю, чи в Україні є хобі-хорсери, знаю, що вони є у світі, але ті коментарі, які пишуть англійською люди, які, власне, переживають за своїх друзів, які подаються у цей вид спорту.
У нас досі є критерій патології. Та? Чи захопленість цим видом спорту не руйнує людині життя? Та, якщо це просто хобі, навіть дороговартісне, та? Хтось купує машину, вкладається в ремонт тої машини безкінечно, та, чи той мотоцикл в гаражі перебирає руками. Ми вважаємо, це така нормальна забава дорослої людини. А тут доросла людина купує палку, конячу голову, та, і купує там все інше, її зброю, гарно це прикрашає. Це також може бути дороговартісним хобі, але не більше. Та, людина йде перед роботою бігати кола по вулиці, це спорт нормальний. Людина йде бігати з палкою, з конячою головою, ну, це також вид спорту. Ну, просто, можливо, ми трошки так, дійсно, в нас є такі жорсткі критерії того, що мають і не мають робити дорослі люди, але насправді ми, можливо, деколи потребуємо цієї свободи. Та? І тут питання, якщо ця доросла людина в інший час працює в своєму офісі чи займається своїми дітьми та дає раду в своєму домі, то чому б їй не поскакати з палкою у вільний час і таким чином отримати фізичну, я не знаю, та активність, яка потрібна з точки зору рекомендацій Організації охорони здоров'я. Та, і фан серед своїх, які поділяють це хобі.
Коли готувалась до цього інтерв'ю, все одно шукала якісь коментарі людей, батьків, які переживають. Ми говорили про їхні переживання, але є дуже багато мамусі, татусів, які категорично проти ось таких екстравагантних проявів своєї дитини. Що ви їм порадите найперше? Ну, коли там просто неприйняття, і це може створити конфлікт, бо люди бачать це якесь справді відхилення в їхньому розумінні, але не бачать якусь там творчу яскраву натуру своєї дитини.
Там, де є сумніви, то хочеться батькам нагадати, що допоки йдеться про неповнолітню дитину, про неповнолітнього підлітка, все ж таки контроль і влада залишаються в руках батьків. І це задача батьків виставити цьому хобі здорові рамки. Якщо ми його дозволяємо, ми кажемо окей, але там маски робиш сам, або ми там не купуємо їх безкінечну кількість, а обмежену. Ти можеш іти проводити час з іншими, господи, квадроберами, зі своєю компанією тоді, коли зроблені уроки та виконані якісь домашні прохання. Ми точно ставимо рамки неприйнятної поведінки. Та? Якщо я колись дізнаюся, що ти там кидаєшся на людей за кущі, та твоє хобі на цьому закінчується. Ми точно можемо виставити рамки того, чи хочемо ми поруч з собою це бачити. Я хіпувала, моя мама казала, окей, ти ходиш в драних джинсах, добре, але ти не ходиш в драних джинсах, коли ти поруч зі мною. Я би не хотіла, та, бачити хіпі таку, я була дуже екстравагантна хіпі. І ми можемо ці домовленості виставляти, якщо ми маємо хороший контакт з дитиною і наші слова чогось варті, і ми це робимо з повагою до неї. Та не все це дурня, якої я не хочу знати, та це не про повагу. Окей, це твоє захоплення, я, може, не до кінця його розумію, воно дивне, розкажи мені, чому тобі це цікаво, та, про що це для тебе, і давай домовлятися, що можна, чого не можна, чому ти цього хочеш. Та? А я як дорослий скажу тобі, окей, це я приймаю, а це для мене десь вже за межами прийнятного.
Ви радите, власне, це як на рівні домовленості, на рівні розуміння робити. Але я зустрічала вже, власне, і люди і відео знімають, і коментують, типу, ну, якщо ти хочеш бути котиком чи песиком, то я тобі буду насипати в мисочку їжу, виводити тебе гуляти зранку, як нашого собачку, і, власне, не знаю, там, і заберу в тебе телефон, бо нашу котику і песику телефон. Чи це вважається агресивною методикою, ну, такого переконання не робити це? І насправді, якщо дитина не буде мати оцього прояву, який вона хоче, чим це може статися, ну, в майбутньому, якщо, типу, там, мама заборонила бути мені квадробером, а я дуже хотів.
Не знаю, є безліч варіантів, та нема прямого прогнозу. Але точно є прямий прогноз, що меншу дитину ми ще можемо виховувати суворими обмеженнями, категоричними ні і забираннями телефону. Чим ця дитина стає старшою, входить в підлітковий вік, та тим менше працюють категоричні обмеження і заборони з відсутністю поваги до проявів дитини. Та? Бо, власне, чим сильніший тиск, тим сильніший буде підлітковий бунт. Та? Тому все ж таки домовлятися краще. Я вірю, що метод такої тотальної заборони спрацює, і дитина скаже, ні, телефон ви мені лишіть, та, і Бог з ним, з цим квадроберством. Та? Але тоді питання, що жахне через пару років, що вилізе знову. Або щось точно вилізе, бо коли ми так ведемо поведінку, та, все категорично ні, забираємо телефон, не знаю, робимо щеплення від сказу профілактичні. Та воно, мабуть, подіє. Але це буде дитині послання, мої батьки не хочуть мене чути. Мені це було важливо, і зі мною не поговорили, чому я цього хочу, а просто сказали ні. Та, і оце питання мене не хочуть чути, воно може мати не дуже добрі наслідки в подальшому.
Щойно, власне, ви мене наштовхнули на думку, що це може бути ще якесь небезпечне хобі, про яке ми татові, мамі не скажемо. Чи може бути, власне, бо мене не хотіли чути тоді, вони мені заборонили, забрали. Тому, в принципі. Чи є взагалі, ну, якщо так спостерігати за субкультурами, розумію, що це швидше питання до культурологів, але може в психологічному розрізі, як довго тривають зацікавлення оці піки таких субкультур, зокрема цієї, я розумію, що вона у нас прийшла набагато пізніше, тобто навіть не піку не досягнули, бо в нас у Львові я ще не бачила їх, ну принаймні не чула. Але, власне кажучи, часовий простір, скільки це може тривати? Рік, два, 10, 15?
По-різному, та, хіпі досі існують, <laughs> хоча вже, мабуть, не в таких об'ємах. Та, а якісь там готи чи емо, ми зараз згадуємо, ага, десь там були готи чи емо. Я би казала, на протягу дорослішання там одного-двох поколінь. Та? От зайшло одне покоління в підлітковий вік, і там потім їхні там молодші, ну, може, років до 10, але та, я не є культуролог, не є соціолог. Тут цікаво так просто позгадувати, та, що якісь субкультури тривали роками, якісь так наче вибухнули і згасли, та, і вже ми так не дуже про них згадуємо.
Ну, тобто нам доведеться змиритись ще років <laughs> 10 з тим, що дітки будуть вдягати маски собачок, котиків, левчиків.
Так.
Зрештою, мені здається, що ми самим суспільством нав'язуємо це переодягання, коли ми вводимо якісь дитячі ранки в садочках, де ми всі переодягаємося в жабок, пташок. І ніхто в той момент не говорить, що вони якісь не особливі, навпаки, ми дуже сильно як це, зворушливо реагуємо на їхні віршики. Ну, можливо, це, не знаю, можливо, саме це десь воно спровокувало виникнення саме цієї субкультури, теж не культурового.
Наскільки я пам'ятаю, та з передісторії, що того японця, який започаткував квадробіку, його дражнили. Його дражнили мавпою, бо він був негарний, та, і це була його компенсація. Окей, ви називаєте мене мавпою, я покажу вам, що мавпи вправні, швидкі і дуже круті істоти. Та, і така компенсаторний захист себе започаткував цілий спорт. Та, і він вже так поширився, коли люди побачили, наскільки швидко можна бігати на чотирьох ногах. Я, в кінцівках я навіть не уявляю, як це. Тому тут можуть бути і компенсаторні якісь механізми, і оцей дуже древній архетипічний такий зв'язок з тваринним світом, який був у людства завжди. Та і наші вдягання в зайчиків і котичків на ранках – це все в комплексі. Ну і плюс це яскраво, не банально, це дратує дорослих, і це дозволяє об'єднатися зі своїми. Це таких дуже чотири критерії, які роблять цю субкультуру дуже привабливою для підлітків. Вона прям має все, що потрібно.
Останнє запитання, пані Дано. Підсумуйте, власне, так, для всіх, хто проти, і для всіх, хто за. Щоб, власне, порадили, щоб вони між собою не пересварилися.
Угу. Ну, так, поради не дам, та, але субкультура, яка б вона не була яскрава і так далі, має лишатися в межах закону точно, в межах правил людського співіснування точно. Якщо щось виходить за ці рамки, це вже не про субкультуру, та? Це вже про якесь порушення суспільних норм, це є про напади, яких так бояться. Та все, що залишається в рамках закону і ментального здоров'я, по великому рахунку особиста справа дитини і сім'ї. Та? Але сім'ям хочеться сказати, перш ніж щось категорично заборонити, та зрозумійте, а чого, власне, ця дитина хоче, та, як вона це собі уявляє, чому це для неї важливо, що вона там сподівається знайти, бо це завжди про потребу. І коли ми якусь потребу просто обрізали, та вона нікуди не ділася. Ця потреба буде шукати інших способів свого проявлення, і не факт, що вони нам сподобаються. Тому говорити з дітьми – це першочергове. Та якщо ви дуже хвилюєтеся, та, чому саме моя дитина саме зараз пішла в ці квадробери, та чи все з нею окей. Існують дитячі і підліткові психологи, які, власне, допоможуть зрозуміти і сім'ї, і самій дитині, та, чи з нею все окей, чи це просто захоплення, яке нікому не нашкодить, чи там справді є якісь ризики розвитку нездорових реакцій. А тоді можна звернутися за консультацією і проговорити ці моменти, і, власне, і домовитися про ці речі, про які я кажу. Тобто дуже хочеться всім дати послання: чуйте дітей, чуйте підлітків, це те, чого вони дуже-дуже-дуже потребують.
Дуже вам дякую.